Доброго дня, виноградарі, сімнадцяте серпня почався, почалось таке вибіркове зрізання деяких форм, сортів. Перед вами слава Україні. Сьогодні зрізав, сама остання була з таким досить гарним, приємним цукром. Пішла сьогодні на зрізку. Ну, да, ви бачите, такі грони всі як стандартні. Є дуже такі гарні, можна сказати, виставкові. Ось дивіться, інтересний. Длинна така довга грона. Я її оставив, не підрізаючи низ. Це ось, мабуть, кілограма на півтора грона. Ну, гарний сорт. Багато хто це вже розуміє, знає. Я рядишком досадив ще кущ, тому що не так багато місця росте. Гарний сорт, гарні показники, гарні смакові показники. Ну і така вона стандартна, якби стабільна. Це друге крило. Тут в Байконурі вона така трошки гірший вигляд, но, но тим не менее, це слава Україні, гарний сорт. І в перспективі, як буде можливість, то якщо вам подобається цей, цей сорт, якщо ви торгуєте ягодою, то обов'язково саджайте його, тому що є в цьому сенс. Всього вам найкращого.